А ми знову на території санаторія Кришталевий палац, щоб намилуватися цією зимовою казкою. Та взимку дуже гарно. Та тут гарно в будь-яку пору року. Вітання панові Дмитрові, який полюбляє дивитися відео з Трускавця, особливо Кришталевий палац. Трошки прогуляємося. Не будемо цей раз обходити всю територію. Пам'ятаєте, територія величезна. Ми коли одного разу поставили собі за ціль відзняти всю територію, то вийшло 3 серії по 25 хвилин, тобто більш ніж годинне відео. Зараз пройдемося основними стежками. Та також вітання <laughs> нашому підписнику Олександру, який відпочиває зараз в Кришталевому палаці, який має можливість вживу побачити цю красу, цю казкову зиму. Міст. І вже зараз прийдемо до алейки, якою вийдемо до корту тенісного. Чути, як сніг хрипить, правда прикольно? Як в дитинстві. Пташечки співають. А там видно клуб, весну і ялиночки, які присипані снігом. На головній алеї видно, трактор таки чистив сніг. Далі він вже не так чищений. Та і тут, де ми йдемо, він не так чищений, але може і не треба в таких санаторіях чистити. Так гарніше, правда ж? Коли сніжок лежить неруханий. Більш атмосферно.
І тиша. Ліворуч видно один з житлових корпусів. А тепер вдалині з'являється клуб. А туди ліворуч корт. Там ще доволі масштабна територія, ми прийдемо прямо поки що. Ще раз скажу, хто хоче отримати більше інформації про Кришталевий палац, подивіться інші наші відео, де ми докладно аналізуємо територію, розглядаємо, показуємо. Зараз ми просто милуємося красою зимового парку на території Кришталевого палацу.
Ліворуч клуб. Прямо їдальня. Більярд. Бар. І донизу спуск до поліклініки. На горі весну видно. Прямо внизу ще один житловий корпус. Їдальня в оточенні каштанів, коли вони квітнуть. Дуже-дуже гарно. Знаю, давайте ще може підемо подивимося, яка температура, наскільки холодно зараз в Трускавці. Ну, тут слизько в кришталевому.
Слизький санаторій, та? Зараз тут буде видно, скільки градусів, яка температура. А не так холодно, 0 градусів. Я щось думав, що холодніше, що мороз. А і тепер подивимось, а скільки ж часу от з цього корпусу санаторія йти до бювета. Це ми вийшли з корпусу, йдемо 20 секунд. Ще через 10 секунд ми вийдемо вже з території санаторія. І ще через 20 секунд ми будемо на бюветі. Тільки от виходите, маєте на увазі, <laughs> може їхати автомобіль, може так вийти, хоп, і зразу під автомобіль, та? Буде образливо. <laughs> Дивіться наліво, направо, а не стрімголов на бювет. Ну що, хвилина. Тобто, умовно кажучи, моделюємо ситуацію. 19:58. Ви в Кришталевому палаці, думаєте, можете піти ще водички попити. Пішли, попили, встигли. А туди наверх теж гарна стежка через парк, ми там гуляли. Та, от ви на бюветі. А от і кришталевий.